Слава Україні! Так, сьогодні в нас двадцять перше червня. На початку відео хочу попросити, нагадати всіх небайдужих підписати петицію. Залишу в описі до відео і в першому закріпленому коментарі про присвоєння звання Героя України Афанасенку Костянтину, побратиму мого батька. Давайте підпишемо, доб'ємо її, петицію цю, маю на увазі, тому що людина поклала своє життя за нашу країну, за нас з вами. І це менше, що ми можемо для нього зробити. Для нього, для його близьких. Тому, будь ласка, перейдіть, підпишіть. Там уже не так багато часу залишилось, двадцять чотири чи двадцять три дні на зараз. Тому треба трошки піднажати, а допідписувати там треба близько тринадцяти тисяч голосів. Тому, будь ласка, всі небайдужі, підпишіть. Так, і що у нас сьогодні? Виїхав я, значить, перші посіви оброблять гербіцидом. Оброблять гербіцидом, і якось пішло воно все по одному місцю. Значить, як завжди, на своєму гектарі, на тому, що я в попередньому відео показував, я виїхав підлаштувати агропілот. Був момент, не працював кран-дозатор, я з ним тиждень продовбався, кажу отак і отак, а вони оте гляньте, оте. Коротше, в кінці кінців відправив їм його блок управління. Вони подивились, да, каже, вийшов з ладу модуль управління краном-дозатором. Ну, чудово, кажу, в общем, вони його типу, по гарантії поміняли, а це виїхав бризкать. Той гектар я не знаю, якщо я його не спалю, то буде дуже добре, якщо його не спалив. По тому гектару. Значить, далі тоді поїхав, попробував, підналаштувався, подивився, ну, наче щось вийшло більш-менш в адекваті навіть, навіть так здалося. Ну, а там побачимо. По результату обробки вже. Так, значить, приїхав ще одне поле зробити, теж перший посів, але дивлюся, що тут я його поки що перенесу, цей обробіток, бо ось дивіться, що тут. Сиро. У селі вже протряхає, у селі вже протряхає. До речі, ґрунт досить теплий. А тут, звісно, цей низок, тут град видно був. Воно в нас на днях ось позавчора пролітав град. Таке, дві хвилинки буквально, нічого критичного не зробив. А це буквально ось від села. Теж це відео, кукурудза ця була в попередньому відео, була нормальна. Так, а це ось від села. Тут буквально ж два-три кілометри. Дивіться, що град зробив. Два дні назад ця кукуруза була чудова, прекрасна, росла, розвивалася, а на сьогодні маємо ось таку картину. <clears throat> На жаль. Таку картину, але я дивлюся, наче тут, як сказати, листя то прибило. Понятно, це є не дуже добре. Ось бачите, які є екземпляри. Попало. Раз, два, тут, по ідеї, було раз, два, три, четвертий. Ну, четвертий листок. В принципі, по такій кукурудзі, звісно, це є не дуже добре, що вона отримала по шапці.
Ось дивіться, який наваляла. Не дуже добре, що вона отримала по шапці, але вже як є. А що з нею робити? Значить, гербіцид поки що відставляю. Тут, в принципі, фаза то якраз би може і спрацювати, але, але дивлячись на оці стреси, поки що не хочу. Пару днів, та сонечко так пригріває. Ґрунт такий аж досить теплий, такий зверху гарячий. Та ну грязь воно, бачите? Грязь місить не хочу я такого робити. Так, не хочу я такого робити. Хоча тільки що тут ось, блін, буквально п'ятсот метрів. А, ну, наче не так грязько було. Побризкав. Блін, сюди приїхав, а тут що? Побите. І там не так кукуруза й побита, в принципі. Ну, воно зазвичай, оця оця сторона, я не знаю, оце починаючи от цієї балки, отуди дужче, зазвичай це отут дощ пролє, в селі прокапає. Я не знаю, воно якось тут природньо так одрізано, отбито чи що. Он, до речі, дивлюся, і схил е, поле фірми, он, бачите, таке, як взагалі мило там. Там таке, як одрізано зелене. Отам по бугру є щось, ну, камера, мабуть, не передасть. Отам якась зелень, ну, кукурудза пробивається. А отуди, взагалі, там таке чи мите, чи я не знаю, ну, бугри. Якось отак. І була кукурудзка трошки гарніша. Та воно, бачите, як воно прибило, приплескало. Та ось відбило. Ну, точка, я тільки що розковиряв одну, отут ось, от, от саме тут, то наче звідси ще точка росту листя лізе. Тобто нічого тут критичного, я думаю, що не буде. Та воно, ось дивіться, де трошки ось якась ямка. Ось дивіться, що тут налило. Та калюжі тут були. І я не пойму, чи воно в той день пролило, що і в селі. Та більш за все, а було це позавчора, здається. Да. Сьогодні який день? Середа? Да, в понеділок. Підождіть, у неділю я проїздив по полях. Сьогодні середа. Ось бачите, що зробила. А, сьогодні середа, то, мабуть, да. Оце більш за все там, чи в понеділок воно ще було щось таке. Що, коротше, я так глянув, глянув. Блін, ну обідно трошки, звісно, що воно ось так виходить. Ну, як є. Я думаю, що пересівати тут його не потрібно. Воно ось тепло зараз уже у нас там двадцять п'ять передає, сьогодні двадцять один, двадцять шість, двадцять один, завтра двадцять три, і там тоді в день двадцять п'ять, вночі п'ятнадцять. Тобто тепло, волога. В принципі, у нас більшість антистресантів присутні. А, хай буде. Амінокислоти, значить, дивіться, амінокислотами сюди заїжджати не бачу сенсу, того що буду ось Через два дні, ну днів три, вже тут, ладно, даю цьому полю, щоб листочок поліз свіженький. Протряхне трошки, кукуруза відійде. А, так, днів три. Тобто, я, якщо я зараз я заїду сюди з амінокислотами, я її простимулюю кукурудзу, а тоді гербіцидом по шапці дам. А, на мою думку, вже якщо таке робить, то чекаємо листочка. Отут ось, оце в таких екземплярах, щоб пішов. Працюємо гербіцидом, ну тобто, щоб впевнитися, що вона вже пішла, одійшла, що вона росте, розвивається. Працюємо гербіцидом і десь через тиждень після гербіциду, як бур'яни ляжуть, тоді працюємо амінокислотами. Ну це, звісно, я більш за все ними працювати не буду, але в кого така ситуація є і збираєтесь, то можна зробити отак. Моя думка. Перед гербіцидом амінокислоти не бачу сенсу, того що кукурудза після гербіциду тоді, тобто після амінокислот гербіцидом отримає по шапці. У неї активуються ці всі процеси ростові. Та й тим більше, що сказати такого, що це, що амінокислоти зараз не почнуть працювати. Почнуть. Тут дивіться, якась листова поверхня залишається, як не крути. Навіть ось в таких екземплярах ось листочок якийсь живий, ось оцей трошки, то щось воно попаде туди. Але, блін, коротше, це поле поки що залишаю, їду, побризкаю інші. У мене там ще є пару ділянок, хоча не факт, що там така ситуація. Ну, там у мене, там ближче до села, маю надію, що такого там не було. Так, розвертаємося і їдемо. Ну, рядочки видно, бачите, є. Звісно, вегетативну масу то трошки прибило. Може, якийсь мінус до урожайності і буде, ну, в принципі, думаю, що обійдемося тут таким легеньким переляком. Якось так, поїхав далі. Коротше, бризкав кукурузу, бризкав, та так і не добризкав. Тільки що продовбався, шукав причину, що за фігня. Поки шукав, вітер вжарив, коротше. Що случилося? Е, кран-дозатор. Оцей кран-дозатор знову вийшов з ладу. Він тепер, той раз він був постійно закритий, на цей раз він постійно відкритий. І виходить, ось я його перекрив. Механічно тільки що дійшов один проход, тут залишився, врубив його. Ось отак. Тобто це він був вимкнений, закритий. Ось, я дійшов, все. Така проблема була, як тільки я її купив, поки от тестував, поміняв форсунки, їхати в поле. Вийшов з ладу модуль управління. Я так думаю знову, бо перший раз така сама історія була, тільки кажу, кран був відкритий.
Перейшов в механіку, зараз додому приїду. Е, що тут у мене цей? В общем, поки що на... набризкав. Ввечері буду добризкувати кукурудзу. Небагато й залишилося. Плюс відпала ж та площа. Два гектара там ще в одному місці. Ну, якось так. Оце вам і система контролю виливу Агропілот. Е, якось я думав, що воно полегшить життя, а воно, виходить, ускладнило життя. Ну, буду ось дзвонити до них, казати, ну, це не годиться. Того, що, по-перше, що, ну, в общем, далі я тоді з вирішенням питанням поки що не буду наговорювати, ну, поки що ось така ситуація. Далі розкажу про пару модернізацій, які я тут собі зробив. Які я собі зробив. Так, дивимося. На вісімсотлітровій бочці не було драбинки. Я собі її взяв сам, отаку зробив, приварив сюди, витримує мене, все чудово. Тільки що я помилився, прорахувався. Думав, що мені буде достатньо однієї сходинки, ну яка тут висота. Ага, а отак ногу тепер попробуй закинуть. <laughs> Так, це перший момент. І другий момент по заправці. Купив такий кран, компанія Sprayforce, що хочете на оприскувач у них є, які хоч шланги. Одне, що я лоханувся, знову ж таки, не купив оцей штуцер дев'яносто градусів, отак ось. Опс, отут треба було дев'яносто і сюди дев'яносто. Ну, то буду в Полтаві, заїду, зроблю, поки що, в принципі, і так працює. Ну, сюди дев'яносто, сюди дев'яносто, і тут такий коротенький шланг буде, і все. Такі невеличкі допрацювання. Значно легше. Не треба залазити отуди шланг, прив'язувати отуди зверху. Ось. Кришку зняв, камлок, тобто заглушку. Камлок вчепив, заправив, закрив і поїхав. Не обляпаний, не цей. Усередині зробив, відкривати не буду, бо хімія. Отут ось з цього боку теж дев'яносто градусів і направив на сітку. Тобто, коли в нас буде там гербіцид, порошковий, рідкий, неважливо. Воно його все вимиє, промиє і буде чітко. Там напор такий нормальний на сітку йде. Так що, ну, оце кажу, з цим тільки лоханувся. Але хто значить лоханувся, того що робимо драбинку сюди, сходинку. Я так дивлюсь, тут на цю висоту треба їх було б штук три робити, да? Е, не знаю. Ні, та воно, в принципі, витримає, воно така дебеляча конструкція. Лоханувся. Ну, якоби дома там пеньок замість сходинки підсунув собі, по пеньку залажу, нормально. Оце такі невеличкі допрацювання. А система, звісно, оця е, розчаровує. Тільки що я гектарів п'ять з нею зробив, на гектарі потренувався, незрозуміло було, вона якось пізно вмикалася. Оце вітер почався.
Вона якось пізно вмикалася сама по собі, оця система. Тобто я проїхав, а вона вмикається десь там, ну, оприскувач, да? Край показує. Я проїхав, уже, я не знаю, вже два оприскувача, вона тільки ввімкнулася. Потім на другу площу переїхав, ну якось вроді більш-менш адекватно. Саме головне, що антенка ж оця і відстань до агрегата ж поставив, виміряв чітко два двадцять. Воно не стріляє, воно виходить, показує, типу, відстань зараз менша. Того, що в одну сторону заїжджаю, воно пізно вмикається, в другу сторону рано. Ось така, такий короткий відгук. Не дуже я задоволений цим всім ділом. Е, буду працювати зараз знову по старинці, виходить на хера, це тридцять тисяч. Ну, коротше. Дешева рибка та хренова юшка, знаєте, приказка кажуть. Ну, коротше, короткий відгук про систему, коротке про допрацювання. От таке, я вам скажу, треба робити кожному. Єдине, що я взяв під сорокову шлангу камлок і оці ці. Купив помпу під сорокову шлангу, щоб, ну, вона легше, щоб легше тягати. Але дивлюся, все-таки, мабуть, треба було п'ятдесят брати через те, що, ну, до п'ятдесятої оцих оцих моментів нема взагалі. Тобто штуцера, оці ці, ну, хоча в спрейфорса є під сорокову, тобто не принципово, да, виходить. Але п'ятдесята буде універсальніша. Це так. На майбутнє, можливо, хтось теж так буде переробляти, робити, дивитися. Так, ну такі короткі ці, короткий відгук. Все, всім пока. Майте на увазі.